Лот аксесуари пляжні. Тут у нас будуть шльопанці, купальники. Класний дуже захист для діток, щоб шкіра не обгорала. Е, Коли діти- дитинка купається, дуже класна тема. Так, такий купальничок. Далі такий купальничок для дівчинки закритий. Тут, до речі, розстібується, теж дуже зручно. Так, е, далі у нас такий купальничок класний. Спідничка, шапуля така, до шапулі такий комплект получився, також купальничок такий для дівчинки класний. Ну, розміри тут різні. Тобто тут будуть розміри від десь одного рочку і до підлітка. Так, ще один термозахист, такі купальнички ось на вісім років, наприклад, є, на шість років, такий підлітковий. Ні, це не підлітковий, вибачаюся, це йде на вісім років. Далі такі плавочки для хлопчика. Лего сто десять сто шістнадцять. Далі такий купальничок на вісім років. Е, Такі різні плавочки, такі класні плавочки, три-чотири рочки Spider-Man. Тут, ці, е, тут будуть е, різні бренди Овєска і Кіабі. Так, такі збірна, так, але всі класні. Такий купальничок, плавочки, ще один купальник на дівчинку, такий класний. Така ребриста, така прикольна, зараз таке модненько. Так, купальничок, купальничок, плавочки такі. Далі тут будуть плавочки фірма Ту Англія. Вони на три рочки будуть, на три-чотири рочки. Всі в одному розмірі, тут їх а, по дві одинички. Раз комплект, два, три, п'ять комплектів. Далі купальничок п'ять-шість фірма Джордж. Такі плавочки, хлопчик три рочки, такі плавочки. Щенячий патруль. Такі овієски плавочки для хлопчиків. Класний дуже мікс. А, так, такий купальничок. Такий купальничок. Класний. Такі, бачите, прикольні зроблено. Такі, дивіться, з такими полуничками. Дуже прикольні. Так хочеться швидше, швидше не дуже і виходить. Такі шортики купальні. Так, ще один купальничок. Плавочки. Набір купальничків від фірми Ту. Такі для дівчаток. Далі такий дуже класний. чотири роки. Теж костюмчик. Я знаю, що раніше, ну, я знаю, що не всі розуміють наші такі суцільні, але я скажу, хто там їздить, там такі дуже-дуже жаркі е, країни відпочивати, або просто любить на сонечку часто, днем там дитинку, то дуже класно, воно, щоб дитина не згорала, не обгорала. Кепочки, кепочки. Це купальничок шість вісім роздільний, такий класний. Далі ще панамочки пішли різні. Така класна від Джордж шапочка. Також трошки є такі типу бандани, сумочки. Далі взуття пляжне. А, трошки так заплуталося. Такі. А босоніжки дуже класні. тринадцятий розмір, це десь, напевно, на тридцятий буде фірма Ту. Це не, не, не зовсім прям пляжне, але дуже класні. Дивіться, які прикольні на ліпучках. Для дівчинки дуже зручно, зручне таке. Такі ще, такі, такі. До речі, якщо хтось хоче окремо таке літнє взуття, е, пишіть, можна зробити. Це також від якогось купальничка, напевно. А, ось ще два таких, вибачаюсь, таких на дівчинку, купальнички на хлопчика. Замовляйте.